Літній відпочинок у спортивно-оздоровчому таборі може стати найкращим дитячим спогадом. Країна Буковель, що знаходиться в екологічно чистих Карпатських горах, пропонує турботливим батькам зробити літній відпочинок їхніх дітей по-справжньому незабутнім і водночас корисним. Проживання у комфортних готельних номерах, харчування в кращих ресторанах туристичного комплексу, а також неймовірно насичена і різноманітна програма робить його не схожим на жоден існуючий дитячий табір. Серед пропонованих розваг – мистецькі майстерні, спортивні секції, майстер-класи від народних майстрів, а також вигадливі конкурси, ігри та вечірні розваги, дискотеки, тематичні вечірки, перегляди фільмів тощо. Красу рідного краю діти відкриють для себе в екскурсіях та туристичних походах. Діти ані на секунду не залишаються без нагляду. Впродовж дня їх супроводжують дбайливі вихователі, а про спокій уночі дбає служба безпеки. Щороку країна Буковель запрошує веселих, кмітливих, енергійних дітей з усіх куточків України. З нетерпінням чекаємо на нових друзів.